Я апнув десять тисяч кубків на основному аккаунті. За Колет. Знаєте, чому за Колет? Ну, тому що я на неї недавно скін купив. А ти не забудь підписатися і поставити лайк, бо я дуже стараюсь. З вами WERKIS, а ми починаємо. Ну що, йдемо апати десять ка, ми будемо грати парне столкновення на ось цій карті. Поїхали! Так, ну ось і загрузилась наша катка, я граю разом з Бо, і ми і зразу йдемо добивати банки. Тут до нас приходить Джекі, я використовую гаджет і її вбиваю. Тут ми добиваємо ще одну банку і йдемо на Барлі. Але вбити нам його не вдається. Тут мого Бо чуть не вбивають, і я замість того, щоб атакувати, нечайно нажав ульту. І тут мого Бо знову чуть не вбивають, але я за нього відомстив і вбив того, хто на нього нападав. І знову вбив Джекі. Тут мого Бо вбили. Тут мій Бо відродився. І тут на Бо полізла Тара, але Бо з нею розібрався. Тут Тара вбиває Вілоу, і я вбиваю Тару. І вбиваю Амбер. І це столкновення. І ми вбиваємо Барлі. І це топ один. І тут залишається одна перемога до десять ка.
Тут гра загрузилась, і зі мною Ларі і Лорі. І ми йдемо добивати банки. Тут до нас йдуть Брок і Фастер, і я використовую гаджет і вбиваю Фастера. Тут мені попадається така ж сама, як я, Колет, і я чуть її не вбиваю і чуть сам не помираю. Тут я чуть не помираю. І тут я намагаюся вбити Френка, і в мене це виходить. І я використовую ульту на Честера. І тут Френк для чогось поліз до мене, і я його вбиваю. І це столкновення. Я використовую ульту і чуть не вбиваю Корделіуса. Я знову використовую ульту, і тут ульта <clears throat> Ларі і Лорі використовується для того, щоб вбити Корделіуса. І це топ один. І, друзі, це десять тисяч кубків. Зразу робимо скріншотик і відкриваємо легендарний стардроп. Так, друзі, а ви не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, а ми відкриваємо легендарний стардроп. І з цього стардропа нам випадає молнієносний Едгар. Якщо чесно, я цей скін дуже хотів і думав його купити, але зараз він мені дістався безплатно.
Так, друзі, ну а на цьому все. Ми бу- вже будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо я дуже старався. З вами був WERKIS. Всім па-па-па-па!